І всім привіт, з вами Олег і сьогодні буде дуель проти Ясі. Тут Фокс буде допомагати постійно на Байроні, потім на Поко, пізніше вже на Беррі на третьому бійці, і четвертий боєць буде Даг. Так би п'ятим був би Джийонг, але Джийонга Фокса немає. Тому ми хоча б так грали. Тут я роблю першим kill по Ясі, хоч і Байрон не допомагає з гаджетами і стичками, але поки що я першим зробив kill. Тут добре попадає ультою, але Фокс дуже добре захилив Ясю. Тут мене Яся по мені робить kill, тепер рахунок 1-1. Це, по суті, я граю проти двох гравців або проти одного з половиною. Це поки що хилюсь, у мене вже є гіпер. Зовсім мимо гіпер. Дуже Яся добре відмансила. У нас однакові пасивки, до речі, з Ясею на швидкість. Тому що, я думаю, проти дальності я би не зміг би грати, тому що в неї цей відхил. Тут Яся по мені дуже крутий kill ультою робить. І вже рахунок 2-1, Яся перемагає. Тут я попадаю, але це взагалі не дієві попадання, тому що Байрон дуже добре хилить її. Тут я ультою навіть не зачепив її. Ну, лишається просто на last секундах я зрівнюю рахунок. Ну і рахунок 2-2, у мене 44 тисячі урона, у неї 24 тисячі урона, і Фокс відхилив 33 тисячі урона. Тут уже і на Поко зараз буде хилити і гаджетом, і тичками своїми. По типу Ясі перший нормально попадає, але Фокс одразу відхилив. Ще й гаджет дає, тому на easy відхилилась Яся. Ну тут я взагалі дуже крутий kill зробив ультою. Поки що перемагає 1-0. Дуже важко грати проти півтора гравця. Але якось вдається мені робити вже другий kill, вже 2-0 перемагаю. Тут я гіпером трішки зачепив Ясю. Я думаю, цей би гіпер був би дуже дієвим, якби Поко не хілив її. Але так взагалі не подіяв мій урон. Тут вже 3-0, я якось все одно роблю kill по Ясі. Ссылка на Ясю буде в описі.
Тут Яся дуже сильно попадає по мені ультою. Тут ще я на лакі намагаюсь мансити, мені це трішки вдається. Тут я навіть ульту використав, думав, якось попаду, але не вдалося. Яся робить по мені перший кіл 1-3. Тут я роблю четвертий кіл, 4-1 вже перемагаю. Ультою круто добив її. В принципі, Поко, напевно, не так сильно хілить, як Байрон. Байрон виявився кращим. Зараз гляну, що там по урону. У мене тут 58 тисяч урона, а у Ясі 22 тисячі урона, і Фокс відхилив 35 тисяч урона. Ну, це вже гра на третьому бійці. Але буде 4 гри, тому що 4 хілера в Фокса. Тут він на Беррі. Він і гаджетом його буде, і ультою хілить, і навіть тичками. Тобто дуже важко буде грати проти цього піка. Тут же Яся почала набагато краще мансити. Мені навіть, напевно, було б важко би її перемогти навіть без цього хіла. А тут ще й з хілом дуже важко взагалі. Грав я на фул фокусі, вона також. Ніхто нікому взагалі не піддавався. Тут я просто зажимаю Ясю до її бази, але все одно не вдається зробити по ній нормальний кіл. Тут Яся по мені дуже круто той кіл зробила ультою. Просто на дальній дистанції трішки перестрілюємося, я розумію, якщо буду просто впритик нападати, вона мене просто вб'є на ізах. Тому я обережно намагаюсь <clears throat> підходити через сторони. Тут я нормально зажав, попадає, але вона хилиться <clears throat> на цих тичках Беррі. Тут ще Беррі ульту використовує. Дуже тяжко її вбити через це. Ну тут Яся робить по мені дуже крутий другий кіл. Там взагалі ніяк не міг я відмансити нормально. Ну тут я вже біжу, не встигаю ніяк зробити кіл. Зараз подивлюсь, що там по урону. По урону у мене 26 тисяч урона, в неї 18, 2-0 вона перемогла, 25 тисяч відхилив Беррі. Ну і зараз, по суті, нічия виходить так, що на Байроні в нас нічия, на Поко переміг я, на Беррі вона, ну тобто на Кольті, тоді коли Беррі був за нею. І зараз з неї Даг, і це просто вирішальна гра, зараз рахунок 1-1, по суті.
По бійцям. Просто, ну, Даг прям імба люта, але все одно буду намагатись тащити, я це знав, що боєць імбовий, але в грі чомусь мені здавалося, що я перемагаю. Я думав, що тоді, коли був Байрон, я переміг, але рахунок був 2-2, я потім вже на повторі це глянув. Якось дивно було, але все одно добре вийшло. Що саме фінал такий, що спочатку 1-1, а потім вже вирішальна гра, саме остання, з Дагом. Тут я намагаюсь хілитись, тому що Яся по мені дуже сильно попала, просто мансив як міг. Тут попадає, але Даг дуже сильно відхилює, і гаджетом відхилює, і просто тичками відхилює своїм. Ще в нього є гіпер, ульта, яку він може передати. Це у мене вже гіпер є. Тут лишається 35 секунд, але ще ніхто не зробив ніякий кіл. Тут передає Фокс гіперну ульту, але це було зовсім не дієво, тому що я якось в таймінг зміг Ясю вбити навіть з цією ультою, коли вона заспавнилась. Не думав я, що так вийде кільнути її. Поки що перемагаю 1-0. Тут лишається декілька секунд. І тут передає вже Фокс другу ульту Ясі. То там я Ясі якось кільнув, але не кільнув, тому що вона знову зарядилась. І тут я під кінець роблю ще один кіл і перемагаю саме цей фінал з рахунком 2-1 і переміг Ясю. Ну, у мене 69 тисяч урона, рахунок 2-0, у неї 9 тисяч урона, і у Фокса від хіла 45 тисяч урона. Ну і ось де профіль Ясі, 74 тисячі кубків. Ну і ось де Фокс. Ну і на цьому все, і всім пока.